Ветерани – це не тільки ті, хто повертається з війни, це ті, хто щодня виборює своє нове життя вже тут, у тилу. І саме для них створено унікальний простір Kordon Space. Через навчання, реабілітацію та спільноту Kordon Space сприяє адаптації військових, використовуючи передові технології та активний спосіб життя. Це середовище, в якому ветерани можуть реалізувати свій вже досвід і отримувати нові навички та бути частиною нової сильної спільноти. Просто зараз у гостях нашої студії керівник проєкту Kordon Space Петро Жовнич. Вітаємо вас!
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Тож, пане Петре, ви прийшли не з пустими руками. Просто зараз перед собою бачимо, що ми бачимо?
Ми бачимо е, макети сучасних мін, які виготовлені на три ді принтерах, які е, на сто відсотків повторюють в кольорі, в деталях ту небезпеку, яку кожен військовослужбовець в зоні бойових дій, а також, на жаль, і кожен цивільний може стикнутися в теперішній час на території України.
Для чого ось такі макети виробляються, як вони використовуються, як це допомагає взагалі ем, розуміти, як це працює, як це допомагає військовим? Розкажіть більш, більш детально, для чого це робиться.
Почну з, з такої коротенької історії. Ми в двадцять другому році стикнулися з великою кількістю використанням ворогом різних мін, які, на жаль, з навчальних зразків в Україні не було. І ми розуміли, що наших хлопців потрібно готувати як саперів, так і кожного військовослужбовця до того, як виглядає небезпека. Ми нашою командою почали розробляти і робити три де макети цих мін. Ми брали деякі зразки в військових навчальних закладах, ми їх міряли, підбирали кольори і друкували, і потім співставляли з оригіналом для того, щоб військовослужбовець, який буде навчатися цими мінами, він на сто відсотків бачив, як вона з чого складається, як вона діє, принцип роботи її, наскільки вона небезпечна.
Тобто можемо сказати, що ось ці зразки, вони абсолютно відповідають оригіналу?
Так, крім того, що вони зроблені виключно з три де пластика, вони в кольорі, в деталях відповідають оригіналу.
Як це допомагає саперам а, навчатися, а, мати змогу м, працювати саме з такими вибухонебезпечними предметами? Як це відбувається в реаліях? Чи можете ви розказати більш детально про це?
Так, можу. На теперішній час є дуже великий брак навчальних зразків мін. Їх раніше, коли ми навчалися в вищих навчальних закладах, ми їх бачили два, три, там, п'ять максимум.
Ці хлопці, які навчалися умовно за напрямком військова інженерія, вони бачили їх більше. На теперішній час ворог використовує близько тридцяти різних мін. Це такі штатні міни. І плюс е, використовує різні саморобні вибухові речовини і предмети. Е, ми е, друкуємо е, близько двадцяти навчальних мін. Ця, кожна із них складається з багатьох деталей. Наприклад, е, це міна ПОМ три. Вона, ворог її випустив у дві тисячі дев'ятнадцятому році, це буквально шість років тому. Це надсучасна міна, яка не потребує ніяких розтяжок, не потребує ніякого зовнішнього впливу на неї. Вона має сейсмодатчик і вона відчуває приближення людини до неї. Вона може відрізнити, чи ця людина йде в бронежилеті, чи це не в бронежилеті. І коли людина наближається до цієї міни ближче, ніж десять метрів, вона спрацьовує. Спрацьовує вона, хочу наглядно показати деталізацію, наприклад, цього зразку. Вона спрацьовує шляхом, самий заряд з, з осколочними елементами вилітає з цієї міни і розлітається на декілька тисяч уламків. На жаль, ця міна нашим ворогом сконструйована вдало, і, і кількість вибухової речовини, і кількість осколочних елементів дуже-дуже велика, і дуже, і, на жаль, вона е, завдає дуже великих втрат нашим, нашим військовим. Ми друкуємо ці міни, ми передаємо їх в військові частини, які ведуть бойові дії. І саме головне в нашому проєкті, що ми залучаємо до проведення навчань і до друку цих мін ветеранів, які отримали важкі поранення, які, на жаль, вже не зможуть проходити службу Збройних сил України, але мають неймовірний бойовий досвід і можуть поділитися ними цим досвідом з іншими.
Чому тут представлені саме такі зразки? Вони найнебезпечніші?
Це одні з найбільш детальних наших навчальних мін. Вони, так, це, напевно, що найбільш масово використовуємо міни під час війни, і ці міни найчастіше трапляються на полі бою.
Скільки саперів, скільки спеціалістів можна навчити завдяки ось цим прикладам і наскільки вдалою, на вашу думку, є ось така технічна навчальна програма, наскільки це допомагає більш швидко, можливо, адаптуватися до ось цього озброєння саме вже українських спеціалістів. Розкажіть про це, як це, наскільки це швидко можна зробити.
Саме головне завдання нашого тренувального центру, в який в першу чергу ми орієнтуємося виключно на ветеранів, на хлопців, які отримали важкі поранення і не будуть проходити службу в Збройних сил України, це адаптація їх до теперішнього життя, це передача досвіду і це залучення їх на сто відсотків до цього проекту. Я вам скажу, поділюсь такою таємницею, що, на жаль, наші ветерани не завжди йдуть на, десь на, на співпрацю, на, на подальші, подальші дії після отримання поранення, тому що це дуже важко психологічно. Але ми зараз співпрацюємо з хлопцями, які мають неймовірний досвід, які, коли дізналися про цей проект, вони відразу долучилися, і ця якість передачі інформації і доведення її до навчаємих набагато більше покращилась. Тобто наші хлопці-ветерани можуть пояснювати і розказувати це з реального досвіду.
Але ж ваша академія займається не тільки навчанням саперів. Які навички ще можна отримати у вашій академії? Чим займається академія? Давайте тепер більш детально поговоримо про це, тому що, наскільки я розумію, це доволі такий вузькопрофільний спеціальний проєкт, і, наскільки я розумію, він дуже вдалий.
Я е, хочу розказати таку коротеньку історію. Коли, е, на жаль, почалось повномасштабне вторгнення, ми, е, у нас був великий дефіцит е, інструкторів з бойової підготовки. І, е, е, на жаль, війна йшла дуже динамічно, і е, були використовувалися різні види озброєння. Ми побачили на полі бою різну тактику, і ми постійно відбирали і шукали хлопців, які би могли дуже якісно і добре і по-сучасному пояснити навчаємих, з чим вони будуть зустрінутися на полі бою. На теперішній час є дуже багато військовослужбовців поранених, які не зможуть продавати свій бойовий досвід Збройних сил України, і є дуже велика потреба в підготовці студентів і школярів в елементарних навиках військової підготовки. І ми нашим проектом ми продовжуємо це таке комфортне перебування для військовослужбовця в тому в перебігу подій, що робиться зараз в Україні, і з дуже ефективним передачею інформації для студентів і дітей, яка на теперішній час дуже їм необхідна.
Ну, навіть можна сказати про те, що це така собі дуже специфічна, але психологічна реабілітація для хлопців, які допомагають вже навчати дітей, підлітків, нових людей, чи не так?
Так, звичайно. Кожен військовослужбовець, який приймав участь в бойових діях, цей залишок цієї динаміки життя в нього залишається надовго. І коли, коли тебе звільняють зі служби, тому що ти непридатний, людина залишається вдома і вона хоче відчувати цю дотичність, дотичність до, до тих речей, які наближають нашу державу до перемоги. І ця адаптація ветеранів через передачу свого бойового досвіду – це такий плавний місточок між колишнім військовим життям і майбутнім цивільним.
Що ще навчає ваша академія? Наскільки я знаю, то там декілька е, безпосередньо навчальних програм і е, медицина, так, і навчання е, дронових практик, е, безпілотних систем.
Так, звичайно.
Е, розкажіть про це більш детально, що ще можна е, винести із цієї академії.
Якщо взяти по рівню розвитку цих напрямків підготовки, то, напевно, що на першому місці це мінна безпека. Ми маємо дуже хорошу навчально-матеріальну базу і маємо дуже хороших хлопців для проведення якісних занять. Також ми готові проводити заняття з тактичної медицини. На теперішній час кожному громадянину України потрібно знати елементарні ази тактичної медицини і знати, як діяти в будь-яких ситуаціях в житті. Ми починаємо розвивати напрямок безпілотних літальних апаратів. Це буде більш сконцентровано на тому, щоб на школярах, які, які мають до цього хист і, і мають бажання, тому що наші діти набагато краще розвинуті, ніж ми, і вони пілотування дронами – це дуже близьке, для, особливо для хлопців в старших класах.
Ну і це цікаво, це ж така інтерактивна з одного боку ігра, а з іншого боку навчання, яке може врятувати життя.
Так, звісно.
Тож, як відбувається взагалі навчання ось цих інструкторів? Ви сказали про те, що ці інструктори, вони здебільшого хлопці, які мають бойовий досвід, це воїни, які вже так за тих чи інших причин не зможуть захищати нашу країну безпосередньо на полі бою. Але тим не менш хочуть бути дотичними до цього процесу. Але гарний спеціаліст не дорівнює гарний вчитель. І от як відбувається вже навчання самих інструкторів? Чи можемо про це поговорити більш детально? Тому що е, діти, підлітки зараз, є, ви самі зазначили про те, що вони доволі розвинені, вони доволі е, емоційні. І ось е, де ось ця межа, коли з одного боку це класний фахівець, а з іншого боку може втримати увагу таких, ну, школярів і дітей, і там же різні контингенти е, працюють і навчаються. Тож,
Дякую, дуже цікаве запитання. Ми розуміємо, що ми повинні постійно розвиватися. І після кожного заняття, яке ми проводимо, ми отримуємо зворотній зв'язок. І ми просимо наших слухачів написати нам зауваження.
навіть так.
Так, ми аналізуємо ці зауваження, ми допрацьовуємо навчальну складову, презентації, приклади. Ми питаємося, що найбільше було цікаве, на які ви запитання не отримали відповіді. І, і тоді ми готуємося до наступного заняття ще краще.
п'ятого липня неподалік Львова у Наварії пройдуть спортивні змагання. Участь в змаганнях беруть ветерани, військові, діти, а також всі охочі. Мета цих змагань – об'єднати людей навколо ідеї взаємної підтримки, популяризувати здоровий спосіб життя, а також зібрати кошти на створення та розвиток навчального центру, де військові з пораненнями можуть проходити відновлення та реабілітацію, передаючи власні знання та досвід, зокрема через спорт. Ось таке буде, ось такий захід буде е, проходити вже через декілька днів, так, п'ятого липня, тут вже залишилося буквально там пару тижнів. Давайте поговоримо про це, що це буде за захід, навіщо е, його облаштовують, як він буде проходити, хто бере участь, хто вже хоче, хто охочий до того. Е, будь ласка, більш деталей. І, е, до речі, ви можете запросити наших телеглядачів е, взяти участь у заході.
Дякую. п'ятого липня в населеному пункті Наварія буде проходити черговий етап змагань «Kordon Race». Це буде спеціально облаштованих сім дистанцій. На кожній дистанції буде певна кількість перешкод.
На теперішній час це, це такий новий вид спорту, назвемо його забіги з перешкодами, і цей вид спорту дуже масово набирає обертів в країнах Європи і в Латинській Америці. Чому він набирає обертів? Тому що в кожної людини є певні потреби. І деколи в теперішній час, де інформаційні технології десь заставляють нас сидіти вдома і гортати стрічку новин в телефоні чи в лептопі, ми запрошуємо всіх випробувати свої сили на дистанціях забігів з перешкодами. Це дуже цікавий, дуже цікава подія. Особливо на теперішній час вона набирає в такий сімейний спорт. Це коли мама, тато і дитина біжить.
Тобто така вже сімейна, сімейна традиція стає.
Так, так. Ми дуже приємно здивовані і ми підтримуємо, створюємо ще кращі комфортні умови, ми створюємо ще більш цікавіші перешкоди. Відсоток прохідності цих перешкод дуже велика. Тобто, наприклад, той, хто десь думає, чи прийняти участь, чи не прийняти участь, є спеціальний забіг фан. Це подолання двадцяти перешкод на дистанції двох кілометрів, які можна, кожен член команди може допомагати іншому. Якщо команда не, чи один із учасників команди не проходить цю перешкоду, є там відповідні штрафні, штрафні бали. І це дуже захопливо. Той, хто хоча б раз спробував себе на цих забігах, він завжди залишається з нами.
Е, пане Петре, це заявлено ще як захід для реабілітації військових. Як це допомагає військовим? Це гуртує і яким чином це спрацьовує? Чому ось такі змагання взагалі, чому ось такі активності, вони в принципі набирають обертів і чому стають популярними? Через що? Яка ось така, знаєте, основна ідея, яка з одного боку може бути непомітною, з іншого боку може бути доволі важливою. Чому питаю? Тому що якщо більше людей буде розуміти, чому це важливо і для ветеранів, і для суспільства, то я думаю, що на ваші забіги будуть просто потім дуже великі черги стояти.
Все залежить від потреби людини. Знаєте, коли ви біжите по болоті в складі команди, коли один другого підтримує, коли ти В тебе переповнюють незабутні враження, коли ти не прибігаєш на фініш, робиш неймовірні фото для соцмереж, і коли ти за це все отримуєш е, шикарну медаль, е, повірте мені, більше нічого не потрібно.
А які призи тоді там?
Е, є, е, кожен, у нас є сім забігів. Е, найскладніший забіг – це забіг ультра, це двадцять п'ять перешкод, це для тих, хто е, для професійних спортсменів або ті, які відчувають в собі силу, що вони подолають перешкоди.
Це не перший захід.
Ні, це сьомий забіг був.
Сьомий забіг. І за досвідом попередніх забігів, що змінюється з новими заходами, що ви залишаєте константою, тобто тим, що не змінюється, а що прилаштовуєте вже до нових заходів своїх, що змінюється безпосередньо в меті, в можливостях і взагалі у ось цьому, ну, скажімо так, можливості це організувати в самій організації. Чи змінюється щось?
Ціль, кожен наш забіг має благодійну ціль – це збір коштів на, на реабілітацію військовослужбовців, які отримали поранення, на згуртування їх, на створення певної площадки для спілкування, для закупівлі нових потреб для, для центрів. Що створюється нове відносно перешкод, це ми завчасно створюємо декілька перешкод на новий забіг. І це такі ми зараз більшу увагу звертаємо на такі командні перешкоди, і ми десь моделюємо собі, як кожен учасник буде допомагати своєму товаришу в команді долати цю перешкоду.
Тобто це така вже, це такий захід вже, який а, трішки з тактичних занять.
Так, трішки тактичне заняття, звичайно, ми, у нас є певні перешкоди, наприклад, подолання, є перешкоди у вікно. Це, умовно, потрібно з допомогою каната залізти в вікно в приміщення другого поверху.
Ем, розкажіть, е, як людина може дізнатися про ці заходи, де, е, по-перше, дізнатися, а по-друге, зрозуміти, чи спроможна вона буде пройти ті перешкоди, якось можна де почитати якісь інформаційні, можливо, соціальні мережі у вас є, може адміністратори, може офіс десь є, куди може людина прийти і, в принципі, про це дізнатися.
Так, таку першочергову інформацію можна дізнатися в наших соцмережах, як в Facebook, так і в інтернеті. Набираєте Kordon Race латиницею.
Підписуйтесь на нашу сторінку. І на сторінці є розміщені правила подолання перешкод, є інформація про кількість цих перешкод, про дистанцію і як вони виглядають. Хочу зауважити, що відсоток прохідності перешкод дуже великий, тобто дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Тобто будь-яка людина, яка має бажання подолати, поставити собі якийсь мінімальний виклик в житті і, і сказати собі, що вона подолала щось нове в житті, запрошуємо на, на подію, буде дуже цікаво.
А обмеження є? Діти, підлітки, жінки, старшого віку люди, наскільки це буде можливо і спроможно для них саме?
Так, у нас є обмеження, діти в нас можуть приймати участь лише з шести років. З шести років до вісімнадцяти років їх вони повинні обов'язково бути, повинні бути в супроводі батьків або представників законних. Кожен перед стартом заповняє відповідну згоду. І на самій події буде видаватися стартовий пакет з особистим номером, і буде вказано конкретний час старту кожного забігу.
А, окрім таких забігів, ще є якісь активності безпосередньо в ось таких заходах? Чи це поки що єдиний вид такого гуртування, де і військові з одного боку можуть приймати участь, так, ветерани, а з іншого боку і цивільні?
Так, буде багато різних локацій цікавих. Буде у нас і дитяча зона для самих маленьких, щоб їм було цікаво.
Тобто все ж таки з дітьми можна приходити і там вони знайдуть, що робити, навіть якщо їм не виповнилося шість.
Звичайно. Так, так. Так, звичайно. Буде дуже цікаво. Буде е, обов'язково е, польова каша і, і бограч, буде смачне частування, цікаві конкурси, лотереї. Е, Ми гарантуємо, що кожен учасник прийде з враженням події.
Ну і не голодний, щонайменше.
сто відсотків.
Пане Петре, давайте тепер поговоримо про Kordon Hub. Це навчальна і спільнота, це, я так розумію, в вашій академії один з нових напрямків, яких ви розвиваєте. Це я правильно розумію?
Так, все правильно.
Давайте про це більш детально поговоримо, що там буде відбуватися, чим буде займатися, як це буде працювати, як буде допомагати нашим воїнам.
Напрямок і проект Кордон Хаб – це така простір для спілкування, де кожен з ветеранів зможе прийти, поспілкуватися на різну тематику і отримати нові знання. Що означає нові знання? Тобто ми реально аналізуємо сьогодення і розуміємо, що людина повинна розвиватися в онлайн, тобто вона повинна мати навики, які потрібні на теперішній час в житті. Ми маємо партнерів і хороших друзів, які готові проводити з нашими ветеранами різні заняття, тренінги і в тому числі психологічні бесіди. Тобто Кордон Хаб – це умовно така територія, де кожен з ветеранів може прийти, буде завчасно організований така послідовність занять чи лекцій. Це буде англійська мова, це буде навчання з англійської мови, це буде елементарні ай ті-курси, це буде спілкування з психологом. Ну і є ще багато ідей, що буде там реалізовано.
Ем, як відбувається навчання? Е, людині обов'язково приходити до вас, чи це може бути онлайн навчання, онлайн спілкування або онлайн залучення до якихось заходів?
Це буде залучення і онлайн, і офлайн. Хто не зможе фізично прийти, це заняття буде проходити в Zoom-конференції, і, але живе спілкування є живе спілкування.
Чи працюють і чи будете ви залучати психологів, специфічних психологів, які працюють з нашими хлопцями все більше? Тому що ми знаємо, що така проблема існує, вона доволі зараз розповсюджена. І е, тут, знаєте, для того, щоб е, почати е, саме вже реабілітацію е, фізичну і залучення до активної цивільної якоїсь картини світу, е, спочатку, поправте мене, якщо я не права, дуже важливо людину стабілізувати, військового стабілізувати до того, щоб він був адаптивний до того. І цим допомагають дуже сильно психологи. Чи є у вас така допомога? І інше питання. Найкращий досвід і найкраща ось ця терапія проходить з другого боку через менторство, через наставництво і через досвід того, хто це все пережив. Чи багато хлопців військових долучаються вже як ментори до цих програм?
Так, звичайно, долучається. В дві тисячі двадцять четвертому році у нас був проект, такий мотиваційний календар, якого ціллю було Показати, що в житті немає проблем, з якими не можна було справитись. Це була така історія десяти прикордонників, які отримали дуже важкі поранення, і після цих поранень, і після полону вони досягнули великих успіхів в спорті. Це такі були яскраві приклади життя наших військових, які показували, що громадська робота, підтримка родини, особиста стійкість і мотивація можна досягнути будь-якого успіху. Так, ці хлопці, у нас є хлопці, які отримали важкі поранення і на теперішній час є організаторами, зауважу, організаторами серйозних спортивних подій. Для прикладу, у Львові є така громадська організація Bistron Games, яка в складі цієї спортивної організації є в більшості це хлопці, які отримали, які отримали важкі поранення і з ампутаціями, і вони є організаторами цих змагань. Тобто вони показують, що е, в житті може бути все.
Що ж, дуже вам дякуємо за те, що прийшли, за те, що показали, чим займається безпосередньо ваша академія, чому навчають і військових, і як реабілітують. Дякуємо, що розказали про захід і, користуючись, знову ж таки, можливістю, всі охочі, бажаючі можуть доєднатися до того заходу. Я правильно розумію?
Так, все правильно.
Тож, я нагадаю, що з нами у студії був Петро Жовнич, керівник проєкту Kordon Space. З ним говорили про те, яким чином допомагають після поранень інколи ветеранам і як навчають людей і адаптують їх до нової, інколи не дуже мирної реальності.